Хто полюбляє рибку, запрошую приготувати зі мною запечену на вогні скумбрію. Залишайтеся, це дуже смачно. Рибку я вам показала, як виглядає. Давайте ж покажу, яка вона всередині. Ось таке соковите та ніжне пропечене м'яско. Нам буде потрібно скумбрія, соєвий соус, олія, лимон або лимонний сік та спеції. Я буду використовувати сіль, чорний перець, куркуму, хмелі сунелі та солодку копчену паприку. Давайте почнемо. В першу чергу, друзі, займемося чисткою риби. Риба гарно чиститься, коли вона трішки підморожена. Зрізаємо плавнички та вибираємо середину. Обов'язково вибираємо, друзі, з серединки оцю чорну плівочку, щоб наша рибка не гірчила. З другої сторони також вибираємо чорну плівочку. Вмиваємо під холодною протічною водою. Ось, друзі, така біленька чиста серединка. Нарізаємо на порційні шматочки. Орієнтовно чотири-п'ять сантиметрів. Ми змішуємо наші підготовлені спеції, щоб вони гарно перемішалися. Та висипаємо їх в каструльку. Сюди ж, друзі, ми будемо давати дві столові ложки приблизно рослинної олійки. Трішки додамо лимонного соку. Та не забуваємо про соєвий соус, орієнтовно дві-три столові ложки. А зараз нам потрібно це все гарненько перемішати, щоб гарно розчинилися сіль та перемішалися між собою всі спеції. Пробуємо на смак. Якщо відчуваємо, що недостатньо солі, можна додати. Підготовлений маринад, друзі, викладаємо наші підготовлені шматки почищеної скумбрії. Гарненько їх обмокуємо, щоб вони зі всіх сторін пройшли цим маринадом, щоб був гарний насичений смак в нашої рибки. Підготовлену рибку, друзі, ми обвернули харчовою плівочкою, залишаємо її у маринаді на дві години в холодильнику, а далі будемо запікати її на вогні. Перегорають дрова, тож підготовлюємо нашу рибку до запікання на вогні. Ми займемося рибкою. Якщо рибка у вас заморожена, то можете зразу надягати на шомпол. Якщо ж така, бачите, м'ягенька, як моя, то спочатку проколіть собі її ножом Ось так. І тоді вона вам легенько надінеться на шомпол. Ось такі підготовлені апетитні шматочки ми зараз будемо відправляти на вогонь. Орієнтовно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дякую, що пробули зі мною. Ось таку апетитну рибку ми разом приготували. Тож, готуйте, буду рада, якщо рецепт вам сподобається та ви поділитеся з друзями.